І знов доброго раночку.
Доброго.
Так, ну що, я вже ж як пасажир катаюся. Леночка руля у мене одібрала. Я боюся, що буде, коли взагалі права получе.
М.
Ну, в общем, їдемо, ми їдемо. Сьогодні у нас такий теж насичений буде день. Ми зараз поїдемо трошки попрацюємо на нашій торговій точці, а потім ми поїдемо на Ж Д вокзал. Будемо зустрічати поїзд Польща-Україна. Да?
Да.
Да. А сьогодні приїжджає Віка. Віка — це Ленина доця. Да? От, приїжджає до нас в гості цілий тиждень. Дитина буде біля мами.
Стівай, да.
<laughs> Да. Погостює і поїде, бо там же ж чоловік чекає. От. Провідає нас, так що ми її сьогодні зустрінемо. Так що, кому цікаво, звідкіля у нас наші моючі средства, <laughs> які так дуже чудово вимивають і коптільні, і любі жири, і все остальне.
Мгм.
Ось отак от. Все йде із Поляндії.
Мгм.
Да. Потім ми приїдемо додому, мама буде доцю балувати, нянчить і балувати всякими смаколиками.
Нянчить, <laughs> нянчить.
А я ввечері поїду до Дімона, і Дімон завалить нам бігемотика такого гіпопотамчика, десь живою вагою двісті сорок — двісті п'ятдесят кілограмів.
Угу.
І що немаловажно, ми подивимося, це той бігемотик, який конкретно від народження і до забою вигодуваний на промагроміксі.
Угу.
От. Йому шість місяців, шість з хвостом. Ось такий буде бігемот. Ну, ми його побачимо. А зараз їдемо і, як завжди, дивіться про все і ні про що. <laughs> Да? Поїхали. З кожним днем все дівчинка в мене так уверенніє і уверенніє вже їздить. Це вже дуже-дуже мене радує. Така вже, о, дивлюся.
Вже спинка на спинку лягла.
Да, вже спинка на спинки, тож була аж в руль вперлася, в руль вцепилася і нікого не бачу і не балакайте до мене, да? Ну, вже даже балакає. <laughs> Не тільки спина до спинки притулена. Ямки об'їжджаємо, все як положено. В общем, їдемо, їдемо. Так чудово, коли тебе катають, Лена.
Ага.
Вообще бомба. Коли ти вже права получиш.
Я знаю. Я знаю.
<laughs> Наскільки руки розв'яжуться, ми не будемо прив'язані друг до друга, да? Один дома працює, другий туди полетів сюди. Добре, доїжджаємо і працюємо. Зараз покажу. У нас сьогодні торг невеличкий. У нас там невеликі остатки, да?
Ну, це так, аби дома не сидіть.
Аби дома не сидіть. Ну, зараз розложимось і покажу. Ми вже на торговій точечці, да, Лена?
Угу.
<laughs> Сьогодні ми така біднота, да, така біднота вообще, короче. У нас палатки немає. А чого немає? Тому що ми на пару часов, це називається, лиш би дома не сиділи. <laughs> Дивіться, що у нас остатки. Трошки <laughs> сальця, там обрізі сала, три баночки і трошечки копчення. Все, у нас такого вже не було давно.
По сто тридцять салко і убрись шістдесят.
Так що ми допродуємося і будемо сьогодні.
Ми сьогодні швидко.
Буде свіжина сьогодні. Завтра буде свіже м'ясо, свіже сало. А сьогодні те, що маємо, те й маємо, да? Каже, що маємо, те й маємо. Добре, ось отак. Ось пару часиків і їдемо на вокзал. Так, ну ми вже закончили свою торгівлю. Встрічаємо поїзд Шемшель Запоріжжя. Ми на вокзалі. Лінусь. А скільки це ти вже її не бачила?
У вересні вони поїхали. Вересень, жовтень, листопад, грудень, січень. П'ять з половиною місяців.
П'ять з половиною місяців дитини не бачила. Привіт, Танюх.
Привіт.
Привіт. Де б ми ще зустрілися?
А ти куди? Да, ні, ми встрічаємо.
Однокласничка моя, да? <laughs> Привіт.
Да, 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 привіт, привіт.
А ми за тобою наблюдаємо.
І ми за вами. І смакуємо.
<laughs> Да.
Увага, пасажири! У місті Кам'янське оголошено повітряну тривогу.
Об'явили прибуття. Ми вже на пероні. Леночка уже вся на волнениях. Кажу, зараз буде от это вся в соплях і в губной помаді, да? Нічого. Зараз шестий вагончик зустрінемо. Лялька вилізе. <laughs> І поїдемо додому. Мамка буде балувати. Чим ти би обнімати, цілувати?
Обнімать, цілувати.
Чим ти будеш її балувати?
Усіньким всім, що вона любить.
Да?
А як же?
Ну, конечно, все правильно. Так и надо. Вон оттуда сейчас поїзд так ту-ту. І прийшов.
Кам'янське. Колись був Дніпродзержинськ. Тепер Кам'янське. Мама, яке саме краще радіо в мірі? В Україні?
Колись був мій комп.
Правильно.
<laughs>
Мікомп, місто Кам'янське. Да. Краще радіо. Е, краще місто Кам'янське.
Кам'янське.
Хто не був, той не зна. А хто був, той не забуде. Наші труби як димлять, да? <laughs> Да. Для кожного, для кожного своє місто саме краще.
Краще. І згори, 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 як треба до центру спуститися, так швидко-швидко спускаєшся, а як треба підніматися, це капець.
Да. Це капець. Так, добре, зустрічаємо. Нам чуть уже як вдалі там шумить поїзд. Леночка вже вискочила наперед, уже виглядає. Зустрічає. Флажочок красний дать, щоб шестий вагон прямо возле тебе остановився. Коротше, ми ще поїзда не, не бачимо, але вже чуємо. Там десь вдалі торохтить. Ну все, показався поїзд. Тепер ловимо шестий вагон. Кажу Лені: Лена, може, він доїхав до Дімітровського переїзду, розвернувся та назад поїхав.
А в ньому всього сім вагонів. Це вона
Всього сім. Зустрічаємо. Поляцький поїзд. Три, чотири, п'ятий. А, ось о шостий. Лена, воно шостий. Протягнув він, бачиш?
Да.
Да. Біжи. О, Лена, не переганяй поїзд. <laughs> Маша, <laughs> отстань. Та понятно, ну, мами радості. Почти пол півроку не бачила дитини. Оно, вийшла дитина. Все, обнімашки.
Так, ладно, виключу, бо це сльоз куча. Ну, ми вже давним-давно вдома, приїхали з вокзала, поуправлялись, наші тут малиші бігають. Як завжди, закривають писком двері. Да? Хоч я і підв'язую там на проволоку, але все одно. Зараз відкрию, хай вже заходять, бо вже вечір. А самі поїдемо на нову почту. Чого на почту, зараз покажу. А на почту відправимо Б М В Д, заправимося і буду їхати до Діми за нашим гіпопотамом. Що відправляємо? Відправляємо Б М В Д Гровер Фініш для свиней. Позиція, рецептура тридцять сім одинадцять. вісімсот одна гривна ціна мішка. Зараз одвеземо, відправимо, заправимось, вернемось і до Діми. А дівчата зі мною просто прогуляються. Так, ми, коротше, всім скобом, да? <laughs> Наша путешественниця, гостя наша, да? Дитина приїхала, а ми її катаємо по всьому этому. Коротше, їдемо же ж ми на нову почту. Лена, як завжди, он руль одібрала. І... Лена, ти хоч улыбнись, чи що?
Я серьезно.
Ну, ти серйозно? Просто очень одна ответственность.
Я очень ответственная. Двои, везу двоих самых дорогих в мире людей.
Я понял. В автошколі як навчили руль держать друг руки, руки про-, друг проти друга, так і держить.
Нет, соскальзывают, да, мне вот тут удобнее, кажется.
<laughs>
Ну, я ж ще ж екзамен не здала, да.
Ну, от інструктор каже отак, да? <laughs> Я поняв. Все, їдемо на почту. Ну, а ви дивіться. Все як завжди. Ну, ми, як завжди, на заправочці. Зробили відправку е- по новій почті на Личково і заправляємося. Зараз заправимося. Дівчат завезу в АТБшку і з АТБшки поїдемо додому, а я поїду потім до Дімона. Все та же заправка. Я її не міняю. Все як завжди, на тисячу гривень. Заправляюся, а наливає на тисячу тридцять вісім. Ось так. Получилось на цій неділі, да, дважди заправилися.
На цій неділі дважди заправились, тому що я ж їздив в село, да?
Ну да.
Ну да.
Да, трошки більше каталися.
Да, поїхали.
Поїхали.
Ага, ось.
Забрав у мене руль, бач.
Да, ось, короче, відправочка наша. Так, скільки тут вийшла відправка? Трьох мішків сімдесят п'ять кілограмів, Лена, я не бачу.
триста вісімдесят п'ять гривень.
триста вісімдесят п'ять гривень за три мішка Б М В Д для свиней. Їдемо в А Т Б, ні в чому собі не відказуємо. Плюс їдемо. Давним-давно. Так, ну ми в Дімона. Дімон, привіт.
Всім привіт.
Е, Вибачай, що пів дев'ятого вечора, ну ти ж знаєш, коли перекуп на охоті, то для нього немає часу.
Робочий день.
<laughs> Як справи, все нормально?
Не бачиш препятствий. Класно. Все.
Класно, да? Ну, в общем, забрали ми у Дімончика. Бігемотик вийшов без голови, е, лівера, кишок сто сімдесят два кілограмчика.
сто сімдесят два.
Скільки ти його вирощував по місяцям?
Почти год.
Почти год.
Да. Це трошки затягнутий.
Ага. Я поняв.
Це я ще не повністю бачив Агромікс.
<laughs> Я поняв. Це не той, що повністю на агроміксі, да? Ясно. Все, буду летіть пів дев'ятого вечора, Дімон, давай, працюй.
Давай, Денис.
Дімону ще качок скупти, так що <laughs> йому спать ще не скоро.
Та на горний ринок, блін, надо тарабанить завтра.
<laughs> Да. Так, все, полетели.
Давай, всім добра.
Ну от і все. Взяли ми у Діми. Я думав, він заріже те, що на промагроміксі. А він каже, ні. Цей, ця свиня промагроміксу бачила зовсім трошки вже під кінець свого життя. Ось так, бачите, як на цьому, на Ц Х В почти год держав, щоб вийшла така вага. Хоча, як ви знаєте, у Дімона генетика непогана. Так, ну ми їдемо додому і з Леною працюємо. Поки там Лена з доцею сидять, мене ждуть, набалакаються. Вони полгода не бачились. А потім я приїду зараз і будемо працювати ще, напевно, до другої години ночі нам роботи хватить. Так, додому. Так, ну я вже вдома. Ось такі дві ноги. Дві ноги вийшло п'ятдесят кілограмів. Ось така потужна, потужна тушечка. Сальце таке, Леночка, як бомбочка, да?
Клас.
А ну.
На Ленині чотири пальця, а там вообще на твою, на Ленину ладонь.
Чотири Лениних, а тут даже більше. Да, да.
<laughs> Да, потужне, гарне. От вам і сто сімдесят два кілограма. Підчеревок така скатка. Пу, лежить на півларі, да?
Да.
Тут ось, о, дивіться, грудачина яка. Бачите, вирізочка. В общем, потужно все. Так, ти глянь, ось печінка, диви яка.
Печінка, легені, сразу видно, свинка здорова, не хворіє.
Да. Ну, кроме, короче, трипера нема нічого.
<laughs> Та ладно.
Ну, таке там, трипірок, сифіль, сифілець там, да.
Еге. Да, да, лівер шикарний.
Спида нет, один сиф... Каже, спида нет, один сифон, да?
<laughs>
<laughs> Шутка, конечно. Да, накриваємо, щоб не обвітрювалось, будемо же ж його розробляти. В общем, Лена, роботи нам тут з тобою. Ай-яй-я, да? Да. Ну, ось отак пройшов наш сьогоднішній день, да?
Емоційний.
Емоційний. Лена, ви хоч набалакались, поки я їздив, да? Поки я там, е, поки я їхав додому, стрім там вів, там на стрімчанському з людьми там жили, били, не тужили.
А все одно мало.
Да. Свинку ми вам показали. А знаєш, що так Дімон пізно її роз... за...
Чого?
ну, забабахав?
Чого?
А Дімона сьогодні мінти пов'язали.
І що?
Ну що, виясняли, він е... СЗЧшник чи не СЗЧшник. Діма каже, який я СЗЧшник? Я взагалі не знаю, що таке армія. Да. Вони, може, ти в СЗЧ?
Ну, все добре.
Ну так, звісно.
Раз свиня на столі, значить, все добре.
Да. Поки мозги попарили, короче, Дімону, поки там провірили, що він не СЗЧшник, що він батько сімерих дітей. <laughs> Да. І плюс, і, і, і плюс там е, він же ж кожен місяць, в началі місяця купляє конхвети, оті, знаєш, горошок.
Ага.
І ходить по дитячим садикам, розсипає, ну, може, своєму попаде. <laughs> Ну, це все шутка, да. Ні, ну, в смислі шутка за дітей, а за те, що Дімона реально пов'язали сьогодні мінти і провіряли, він в СЗЧ чи не в СЗЧ, військовий чи не військовий, це реально правда. Ну, то, каже, потому і пізно забой произойшов.
Угу.
Так що ось такі новості. Все, ми, короче, працюємо. Ви заказуєте кому там що надо. Копченості, там, м'ясо, сало, ковбаса, хвости, там, копита, ратички, да, там, всі ці діла. Це все до Лени, по Лениному номеру. В, да, в описі буде номер Лени.
Телефонуйте.
Ну, а по поводу кормів, то це вже до мене, там теж буде мій номер під цим відосиком. Все, всім пока, скучної тихої ночі. До побачення, до нових зустрічей.
Пока-пока.